Ну що, ти знову прийшов? Будеш мені тут... О, пташечка полетіла. Так, тут бруднити не можна, не можна. Вже мию після тебе все. Пішов. От зараза. Це ж надо.
Мої хороші, всім привіт! Ось бачите, після того, як я отримала рахунки за світло і сплатила їх, вирішила купити отаку панель сонячну, портативну, і вона приєднується до такого ліхтарика. Ось бачите, зараз оцей ліхтарик, він заряджається, блимають два червоних вогника, заряджається від сонячної панелі. Отак от на балкон я виношу, знаєте, на 3 години, і мені потім цього ліхтарика вистачає десь на 2-3 дні. Дуже зручно, і я дуже сподіваюся, що економія. Я дуже сподіваюся. Отак.
Так, мої хороші, ось бачите, після того, як ліхтар зарядився від сонячної портативної батареї, я його так вішаю на стіну і можна вже користуватися світлом. Тобто я його вмикаю, у мене є такий пультик, от, я його вмикаю, опа, і отак він яскраво світиться. Можна зробити, щоб світло було не таким яскравим, теж на пультику є така кнопочка. Так, зробили. І отак я можу ним користуватися, можу його вимкнути. От. А коли потрібно, включити, увімкнути. Тобто, ну, подивимось, наскільки я заощаджу на світлі, <laughs> на рахунках. Подивимось.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дякую, мої хороші. Так, знаєте, <laughs> я собі сьогодні нагадую мою вчительку з української мови та літератури Любов Миколаївну. Ну, так підібрала волосся, тому що дуже-дуже спекотно. Така спека стоїть, що, мої хороші, Рим горить. Це не фігуральне висловлювання, це от прямим текстом вам кажу, що цей тиждень був жахливий, тому що Рим горить, дихати нічим. Ну, про це згодом. А зараз Я вам ще хочу показати щодо сонячної панелі. Ось бачите, така коробка. І я, коли отримала <laughs> рахунки за світло, я просто була нажахана цією цифрою. Ну, тому пішла і одразу купила собі отаку сонячну панель. Ну, спочатку я зайшла в магазин італійський. От. І там була, ну, майже така сама панель сонячна, портативна, тобто її можна переносити. От. А взагалі такі системи, їх люди установлюють над гаражем, от над оцими воротами в гараж. Ну, а я собі купила, щоб економити електроенергію. І я вам хочу сказати, що мені вистачає, от, щоб цей ліхтарик був заряджений. Ну, один день я виношу панель на сонце, буквально за 3-4 години вона заряджається на сонці, панель, і потім десь приблизно 3-4 дні я можу користуватися ось таким ліхтариком. От. Звичайно, я не цілий день він в мене світиться, а, ну, я не знаю, по 2-3 години. Мені, знаєте, так, перед сном, щоб все поприбирати, от, все проставляти на свої місця. Ну, тобто мені вистачає. Потім я зараз вже навчаюсь, я все своє життя навчаюсь. <laughs> От. І дуже часто я пишу просто такі талмуди італійською мовою, виписуюсь, знаєте, щоб було потім легше на іспитах. І от під таким ліхтариком мені все видно, і, ну, я дуже-дуже-дуже задоволена. Так от, в італійському магазині електротоварів, такому приватному, оця система, вона коштувала 80 євро. І, чесно кажучи, там був такий італієць, ну, не дуже привітний, як то, ну, слухайте, серпень місяць, він вже був подумки все у вакансії, тобто у відпустці, тому, ну, не хотів він зі мною спілкуватись, а в мене було дуже багато питань, і як що, і як те, от, і як то я від нього пішла така незадоволена. А потім я пішла до китайців, знайшла майже таку саму, у того італійця, в нього теж була китайська панель. От. Я пішла напрямую у китайський магазин, от, і купила на 30 євро дешевше, за 50 євро. Я дуже сподіваюся, що <laughs> таким чином я буду, ну, трішечки менше сплачувати за світло. Я вже порахувала, ну, це виходить така, знаєте, економія десь, ну, 4-5 євро кожного місяця. Ну, це непогано. От, це непогано. Тому десь за 10 місяців <laughs> воно мені окупиться. От.
Ну, будемо сподіватися, що мені його вистачить. Тому що тут, ось бачите, <clears throat> гарантійний термін 2 роки. <clears throat> Боже, я закрила всі вікна, всі вікна закрила, але все одно я відчуваю оцю гарь, що Рим горить. Тому що біля нас теж є пустир, і він час від часу починає палати. От, бачите? І от на 2 роки, і оцей хлопець в китайському магазині працював хлопець араб, мусульманин. <laughs> І ось оцей хлопець араб-мусульманин, він дуже добре до мене поставився. Ну, буду з таким голосом, значить, розмовляти. Він зі мною і вийшов на вулицю, і показав мені, як це все працює. Знаєте, от все для клієнта, щоб я тільки купила. От. І от бачите, тут є антипьоджа, тобто це проти, скажіть мені, пьоджа, дощу. О, проти дощу. Ну, окей, таке інвестименто я зробила. Хоча казала, що нічого, нічого не буду купляти в цей лофт, в цю мансарду, тому що і так дуже багато плачу. Так от, що вам хотіла сказати. Я так підглядаю в свій план, як завжди написала план, що я вам хочу сказати, якими думками з вами поділитися. Так, про сонячну панель я сказала, Рим горить. Палає Рим, палає. Ви знаєте, якщо, ну от італійці дивні люди, ці італійці кожного року для італійців неочікувано приходить пекло. <laughs> Пекло. Я зараз буду казати тільки про Рим. Я не знаю, як з цим обстоять справи в інших регіонах Італії. Ну, я думаю, що регіони, які на півдні, вони теж горять, палають. А от на півночі, ну, я не знаю, хто в мене з глядачів живе на півночі. Пишіть, як там у вас справи з пожежами. От. І окрім того, що Рим палає, і від цієї жари, от, італійці ж вони розуміють, <laughs> що кожного року до них прийде ця спека. Але кожного року для них як оце, знаєте, імпровізо, ну, тобто зненацька, чогось воно прийшло. От, оця спека до них прийшла. Тобто вони кожного року не готові, non sono pronti, щоб зустріти цю спеку. Тобто і повинні бути такі, знаєте, ну, скажімо так, наприклад, у мене <clears throat> живе знайома, вона приїхала в Америку. І вона живе в такому штаті, де, як правило, дуже часто виникають отакі пожежі. От. І вона каже, тут з людей взагалі ніхто не чіпляється за будинок. Будинки тут дуже такі прості-прості, тому що вони знають, що кожного року цей будинок згорить. От. І страхова їм сплатить певну суму. На цю суму вони знову собі будують який-то картонний будинок, який знову згорить. Тобто, ну, ось таке, знаєте. От. А в Римі Люди, якщо раніше Рим палав саме на околиці, знаєте, по периферії, за окружною, там, де поля, там, де сільське господарство, знаєте, то зараз, от саме на цьому тижні, це щось таке страшне, тому що Рим палає саме в центральних таких районах римських, де жити вважається дуже престижно, де квартири коштують дуже-дуже багато. А ну, отак вас трішечки зроблю нижче, а то мене взагалі не видно. От. Тобто, ну, можна ж як-то приготуватися. Наприклад, зараз, де Рим палає, це такий район, він називається Монте-Маріо. Так, Монте-Маріо. Це дуже гарний район, там такі натуральні легені Риму. Тобто Рим, він же такий, він кам'яний, тут зелені не так багато відносно до інших міст Італії. Рим, він більше такий, так, в ньому є, звичайно, парки, але вони, ну, не такі великі, там та Вілла Боргезе у центрі і, ну, трішечки там. Так от, і вони, оці італійці, вони повинні берегти ці зелені легені Риму. Ні, вони ліс цей на Понте-Маріо не прорублюють, вони, значить, поліцейські, як сказати, поліцьйоті, вони повинні були там ходити, дивитися, щоб не було безхатьків, щоб вони там не розпалювали багаття. Тобто, розумієте, можна зробити які-то такі кроки, які попередять отакі пожежі жахливі. От. І коли показували, як горить Монте-Маріо, ну, 6 будинків постраждали від пожежі, багатоквартирних будинків, 80 людей відправили до шпиталю, тому що це ж не тільки вогонь, це ще і отруєння. І люди, в яких брали інтерв'ю, вони були, знаєте, жалілися на те, що вони не могли дозвонитися взагалі пожежникам. Не пожежникам, а як вогнеборцям, римським, не могли дозвонитися. 40 хвилин їм казали, що зачекайте на лінії, зачекайте на лінії, включали музику, розумієте? От. І хлопець один там розповідає, каже, я побачив дим ще здалеку, з балкону, і почав одразу дзвонити оцим же ж вогнеборцям римським. От. Трубку ніхто не брав, вони приїхали тільки через 50 хвилин, коли вже вогонь. От можете забити на youtube, от я вам тут десь напишу, як це буде італійською, «Incendio a Roma». От. Отут напишу.
Забити у пошуку у YouTube і подивитись, там отак от стоїть будинок, а отут вогонь. І, звичайно, всі машини, які припарковані біля цього будинку, вони просто спалахують і взриваються. От. А це, ну, така, знаєте, такий квартал, така зона Паріолі, вона, ну, і дуже гарна, і дуже заможня. Розумієте, там такі люди живуть, що, ну, наприклад, там є студії, кіностудії італійські. Навіть показували, як в прямому ефірі була оця пожежна тривога, і люди виходили з телестудій, от, на вулицю. Там є дуже чудова обсерваторія. Я там була, отак, знаєте, щоб у телескоп дивитися. От. Чудовий дуже парк. Ну, тобто, не знаю. І там вже от трішечки, от ще пару кілометрів і вже стадія Олімпіку. Тобто те, що я вам у відео показувала. Я це все до чого розповідаю? <laughs> До того, що, ну, дуже дивно, коли люди приїжджають літом у Рим насолодитися архітектурою. Це, по-перше, це просто небезпечно. Ви можете просто згоріти, можете надихатись оцим повітрям, от, отруйним. По-друге, це така спека. Я завжди вам казала, ще раз скажу, що так, Рим, він чудовий, він дуже гарний, але десь хоча б з середини вересня і до, ну, скажімо так, до 1 травня. Ось, можете приїжджати і насолоджуватись Римом. Але 3 літніх місяці, ну, це просто жах, це просто жах. І здавалось, що ми знаходимося от зараз далеко від пожеж, а вони досі не, як сказати, не погашені, так? От. Ну, дуже шкода, дуже шкода. І, знаєте, я як-то одного разу чоловіку моєї маман сказала, що для італійців, щоб загинути, для них не потрібна навіть війна. Вони от по своїй глупості, вони і так гинуть. Тому що немає sicurezza di lavoro, тобто немає забезпечення страхування на роботі, скільки гине на будівництвах, от, людей в пожежах. Ну, слухайте. Ой, я вже не кажу про те, що будинки падають, ці супермаркети складуються як карточні будинки, мости падають, гинуть люди.
Отаке літо у Римі. <laughs> Ось, мої хороші. Так, про пожежі я вам сказала, тому що мені вже декілька моїх підписників написали, що Маріанна, ти де? Чого ти відео не знімаєш? Там ваш Рим палає, і що там з Римом? От такі справи. Важко дихати, навіть мій додаток на телефоні, де я відстежую температуру, ось він завжди отаким червоним мене попереджає, що небезпека, небезпека, пожежі, пожежі. От. І дуже забруднене повітря. Так, Рим горить, сказала. Знаєте, тут не потрібно ніякого імператора Нерона, ну, взагалі, який там підпалював Рим. Мені здається, це була якась то просто легенда. От. Той імператор, якщо я не помиляюсь, він помер, йому років 30 було. Молодий дуже. Ну, він там і хворий на голову був і полюбляв таке все. Інцести, театр. От. Так. Угу. Сказала, сказала. Так от, <laughs> до речі, моя мати, вона до сих пір не може пробачити своєму чоловіку, що в свій час, коли вони шукали квартиру, щоб у Римі купити, от, вони купили на околиці Риму, там за окружною, теж непоганий такий райончик, але там поля, ви розумієте, поля, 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 і вони кожного літа горять. І, ну, правду кажучи, за 11 років, що я живу в Римі, один раз тільки було так, що вогонь, він підійшов дуже до нас близько, і оця вся, оця, знаєте, оця чорнота, вона вся йшла в квартири, і всі стіни були чорні, і дихати було нічим. Ну, це був жах. А так, отак от, подалеку вже бачиш, що гелікоптер знову летить з водою. От. А в них був варіант купити отам, де вони зараз живуть, називається Казалотті, район Казалотті. Досить непоганий такий райончик. Чи купити квартиру, теж двокімнатну, але на район називається Томба ді Нероне, тобто гробниця Нерона. І от її чоловік, він там, та щоб я жив в такому кварталі, який називається Гробниця Нерона, та ні, ні. От, це Порта Сфортуна, тобто це як, оце, як воно, ну, тобто зглаз, це погана прикмета жити у кварталі, яка починається з назви Томба, тобто труна Нерона. От. Але ця зона, цей квартал, він набагато кращий, він знаходиться ну, в цьому римському кільці, тобто він знаходиться у Римі, і він там і парків дуже багато, і інфраструктура чудова. От. Ну і труна Нерона з Нероном є. Але, знаєте, вона чогось така маленька, ну взагалі така маленька, що странно. От. До речі, я біля цієї труни пробила собі колесо переднє на машині. От.
В неділю, господи, чекала евакуатор. Так от, мої хороші, відповідаю на ваше питання. Все, Рим палає, дихати нічим, плюс ще спека неймовірна. А оскільки прийшли платіжки за світло, за газ, зараз я зніму відео про оренду, от, про мій досвід життя у римській оренді. От, оскільки такі прийшли рахунки, то є про що подумати. От. І, ну, що можу сказати? Я от після, саме <laughs> знову після отримання цих рахунків за світло, за газ, за воду, за сміття я ще не отримала. І мені здається, може, вивіз сміття це входить в орендну плату. <laughs> Ну, хоч щось, хоч щось, ви розумієте? От, але я в котрий раз, знаєте, переконалась, що в оренді живуть тільки дуже заможні люди, або дуже дурні люди, або люди, яким нікуди подітися, розумієте? Дуже заможні люди – це ті, які, наприклад, ну от мій знайомий, такий, знаєте, харківський єврей, все своє життя відпрацював професором в університеті, потім він приватний адвокат з корпоративних питань. От, і ну, він там такі старі гроші, там ще від його батька, може. От. І зараз він живе в Європі, в оренді, йому вже під сраку років, тобто, ну я не знаю скільки, років 80. От, в нього шикарний будинок у Брюсселі, він там живе з другою дружиною, з донькою, от, з онуком. І він може собі дозволити жити в оренді, тобто в Брюсселі в нього приватний будинок, але він настільки заможній, що він може собі дозволити жити в оренді в інших країнах. От він на півроку поїхав в Іспанію, вони там зняли віллу, шикарно, він мені там фотографії все висилав, скільки там в них ванних кімнат, і який в них басейн, і джакузі, і ой, чого там тільки немає. Потім він півроку жив отут от в Італії у нас на озері <clears throat> Комо, і озеро називається Гарда. От, Лаго ді Комо і Лаго ді Гарда. І Лаго ді Гарда. Це теж це дуже на півночі, це дуже такі, знаєте, коштовні райони, територія, щоб там жити. А ось він так зняв в оренду і там вілли. Потім минулим літом він жив у Норвегії, от на цих островах, коли було дуже спекотно. От. Тому от люди заможні, вони можуть собі дозволити жити в оренді. Їх щомісячний дохід на це не впливає, ви розумієте? Він настільки великий, от, що Оце, що вони беруть такі шикарні вілли, ну ніяк. Потім в оренді живуть дурні люди, ті, які заробляють крихти, і вони всі ці свої крихти, вони спочатку спину гнуть на роботодавця, на його дохід, і потім все, що вони у ці крихти заробили, вони приносять орендодавцю, теж йому віддали. Для себе нічого. І такі люди, вони ніколи собі не куплять свого житла. Ніколи. У мене був знайомий італієць, який, коли ми з ним познайомились, він вже в оренді жив, ну, приблизно років 12. Вже 12 років як розлучений, в нього вже все було налагоджено по аліментам. І навіть після виплати всіх аліментів, там, дружині, дитині, от, він жив в оренді і всі гроші віддавав за оренду. Але в нього була стабільна робота і контракт оцей безкінечний, індетермінато, завдяки якому він міг отримати собі позику в банку. Ви розумієте? І за 12 років він би вже виплатив дуже велику частину квартири. І я йому кажу: слухай, може ти хочеш переїжджати в якесь то в друге місто? І тому ти ще не вирішив. Він: ні-ні-ні, я буду жити тільки у Римі, тут в мене стабільна робота. Я кажу: так чого ж ти вже 12 років живеш в цій оренді, і ти отак, от, ти ніколи не був у відпустці за 12 років, тому що <clears throat> отак, копійка до копійки він орендатору несе. От. Він взагалі на це не зважає. От аналітичне мислення, ну, відсотків у 70 італійців воно відсутнє, як і критичне. От. А я – це третя категорія, це <laughs> ті, яким нікуди діватись, ви розумієте, які, ой, вони все розуміють, що це дуже дорого для них, що, напевно, вони не можуть собі цього дозволити, але такі от обставини, що по-іншому ніяк, ніяк. Я би залюбки зараз жила б з моєю матір'ю, ну, якщо б в неї чоловік був нормальний, і якщо б вона його не провокувала на агресію по відношенню до мене. Тому замість того, щоб щось відкладати і економити, я всі свої гроші віддаю орендодавцю. І я нібито позбулася одного стресу, тобто шикарно, я живу сама, мені ніхто не капає на мізки, ніхто на мене не агресує. А з іншого боку, в мене тепер зараз інший стрес, що я звикла жити, щоб кожного місяця хоч якийсь то дохід в мене був. Розумієте, в плюсах жити, в мене ніколи не було боргів, я так не можу. Я буду жити максимально скромно, але боргів я робити не буду. От. І зараз в мене просто я з таким болем розумію, скільки я грошей віддаю за неякісно надані послуги.
Оренди, що, ну, поки що ось так, поки що діватись нікуди. От думала, от думала, що буду записувати відео по 15 хвилин. Блін, знову 30 хвилин. Я ж кажу, вчителька, вчителька мікрорайону нашого жителька. Хто це співав? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Такий цікавий, такий товстенький чоловік. Тік, Тік, мені здається, група називалась. Чи так, чи Тік. Ну, коротше, наговорила. Все, давайте буде друга серія. Так, і будемо, зроблю вам такий порівняльний аналіз, на що я розраховувала і що я отримала, за що я зараз сплачую гроші. Все, мої хороші, до побачення. Пишіть мені. Чао-чао!